Значить, доброго дня. Сьогодні у місті Монастириська Чортківського району, де трапилася, трапилася дуже неприємна для мене ситуація і, скажімо, біда для жінки, яка сьогодні сидить у моєму салоні, для того, щоб вивести у публічний простір своє бачення даної ситуації, а також вказати на тих чи інших службових осіб, які зараз діють несправедливо. Вам доброго дня, представтеся, будь ласка.
Добрий день, я Попович Марія, дружина покійного Поповича Ореста. Сталася така ситуація, що Наконечний Володимир тридцять першого числа в нього забрав телефон, раніше судимий чоловік.
Це раніше судимий чоловік Наконечний.
тридцять першого числа серпня він забрав в нього телефон і вимагав в нього гроші, щоб він йому дав гроші, а він йому віддасть телефон. першого вересня в обід він пішов до нього, щоб він йому віддав телефон, на що він його побив.
Тобто він пішов без грошей, він не готовий був платити.
Ну, він мав гроші, які, чи він йому платив, чи не платив, то я вже не знаю. О, бо сталася така ситуація, що він же його побив, він прийшов додому цілий побитий, викликали швидку, швидка його доправила в лікарню, щоб надати йому медичну допомогу. На що лікар Кузюк наклав йому тільки шви на ніс і під око.
Куди? Де це?
О, і він пішов додому, бо він сказав, що не буде госпіталізуватися. Не писав ні відмови письмової, ні нічого.
Тобто він сам сказав, що не буде госпіталізуватися, чи лікар не, доз...
Ну, так мені сказав, так мені сказав лікар, що він сказав, що він не буде, і все.
не госпіталізує? Але письмової відмови нема.
Нема нічого в нього, абсолютно.
Зрозуміло.
О, але він був дуже побитий, з кров'ю стікав. Прийшов додому, він був взагалі в стані такому, страшно подивитися. У понеділок його стан погіршився. І що вже я прийшла з роботи після обіду, викликала швидку, то ми вже його в лікарню доправили на носілках. Він вже ногами не... першого вересня йому не зробили ні аналізів, ні рентгену, ні знімків лиця, ні, абсолютно нічого. Тільки наклали шви і все. Оце називається медична допомога
Окей, після того йому стало погано, його на носілках доправили в лікарню.
в лікарню.
В лікарні скільки він пролежав вже після того, як його на носілках?
Як ми доправили його в лікарню, то ми дві з половиною години в швидкій кареті швидкої допомоги стояли на вулиці, бо не знали, куди його мають поставити. Чи в лікарню тут в нас, чи його в Тернопіль госпіталізувати.
Тобто цих дві з половиною години йому не надавали допомоги, а вирішували.
Ну, ми ну, вирішували, і тільки те зміряли, не могли поміряти. І, і так ми лише дві години з половиною години ми були в кареті швидкої допомоги.
Дві з половиною години.
Потім вже ми вирішили, сказали, що будемо його транспортувати в...
Ну, це лікарі вирішили.
Так, так, я пішла додому по гроші, документи взяти. Прийшла, вони вже, вже його поставили в лікарню, вже сказали, що ми вже його не транспортуємо, бо не довезуть.
Угу. Вже аж так вкрай вже все погано.
Це було так. Так, це було в понеділок вечір. Ну, це було вже десь година одинадцята вечора, десь так. Аж вівторок йому зробили знімки, ще я його тримала, бо він вже не сидів, ні нічого. І так його зробили знімки. Вівторок ми лікували, середа лікували, четвер він вже пожовк, тіло вже. В п'ятницю, я що то було в п'ятницю?
Так, я вже викликала поліцію на Кузюка за неналежне виконання службових обов'язків.
За що? Що вам здається, що він неправильно зробив?
Ну, це то, що він його відпустив в п'ятницю додому першого числа.
Угу. Не надавши допомоги.
Так, він повинен був його, якось як така людина побита, і кров цілий час текла, і він пішов додому. Він міг вийти і міг впасти.
Там була велика втрата крові.
Дуже велика втрата. Бо тому і патологоанатом написав, що поліорганна недостатність, що це виходить велика втрата крові. Він тому і пожовк в четвер вже, бо вже велика втрата крові. Він вдома вже, я в понеділок прийшла з роботи.
Тобто, фактично, якби йому зробили вливання крові, чоловік би жив.
Так, я, я, не, я не знаю, ну, але щось треба було. Фактично би, може, були в перші дні щось надали допомогу. Щоб та кров, може, так не сходила чи що.
Зрозуміло. На сьогоднішній день вам вже відомо більше інформації, які саме травми він, він зазнав під час тої бійки?
Відкрита черепно-мозгова травма, переломи основи черепа та кісток орбіти зліва, забій головного мозка, відкритий перелом кісток носа, закритий перелом виличної кістки зліва та інші ушкодження.
Тобто, ну, були множинні переломи і відкритого типу, і закритого. З моєї, з мого бачення, це є важкі тілесні ушкодження, від яких чоловік, або від яких чоловік в подальшому загинув, або загинув через неналежне лікування лікаря. Тобто причинно-наслідковим зв'язком загибелі чоловіка невідомо наразі.
Наразі конкретно невідомо, бо ще нема судового заключення медичної експертизи, бо ще, по-перше, що я знаю, що патологоанатом мені сказав при виписці, що в нього є два ребра з правої сторони і два ребра з лівої сторони поломані.
І це лікарі навіть не дослідили.
О, але вже в суботу його доправили в Тернопіль. Вже бачили, що тут вже виходу, напевне, нема.
А, тобто він ще і в Тернополі.
Він в Тернополі помер.
А, то він помер в Тернополі.
Так, ми ще його в Тернополі лікували. В суботу, дев'ятого числа, його вже транспортували в Тернопіль, і до тринадцятого числа він був в Тернополі.
Добре. Угу. То я думаю, що, певно, оці вже множинні переломи, скоріше всього, вже, певно, в Тернополі виявили, якщо в монастириську не лікували, то все.
Напевне, що так, бо тут,
Але щоб навіть не звернути увагу на велику втрату крові, ну ладно, там не дослідили ще якісь додаткові переломи, але сам факт великої втрати крові, ну як людину таку пускати додому?
ну це якщо подивитися по фотографіях, який він був.
І його отаким відпустили, навіть не зупинили кров, не то, що не доливали, а навіть не зупинили.
Отако, це та, оце його таким, оце, оце такого його, оце такого його відпустили додому. Це він вдома лежить.
Тобто тут ми навіть, навіть не говоримо про те, ми не медики, не можемо оцінювати, наскільки там була е, першочергова потреба вливати кров, але щоб навіть не призупинити ту кров, яка далі продовжує виливатися, ну це дійсно є, це не лікар, це нелюд, навіть на, на мій такий непрофесійний погляд.
Це в суботу. Він вже пожов.
Добре, а другий раз вже коли? Ладно, там е, лікар зробив грубу помилку, чи навіть свідомо це зробив, він відправив його в перший день додому. А вже коли його направили, на, доправили на носілках у лікарню, то тоді вже хоч почали йому робити вливання крові, чи, чи також ні?
За вливання крові ніхто нічого не говорив.
Тобто невідомо.
Абсолютно. Невідомо. За вливання крові мені ніхто нічого не говорив. В Тернополі вливали кров, і тринадцятого числа навіть ще знайшли, помогли донорів багато здати, ну, але то вже було запізно.
Вже тринадцятого рано ми здали, а вже ввечері він помер.
Добре, на сьогоднішній день що ми маємо? Ви написали заяву в поліцію, так?
Так, є.
І відкрите кримінальне провадження проти...
Так, по дві на дві. І на Конечного, і Кузюка. І ще дзвонила на гарячу лінію Мінохорони здоров'я.
Я прошу людей в коментарях підтримати цю жінку, тому що її боротьба із системою буде непростою. Тому я би хотів, щоб ми зі своєї сторони резонансу максимально помогли, наскільки це в наших силах. Адже, я думаю, багатьом з вас також відомо, що означає доказати справедливість, коли на іншій стороні приходиться воювати із лікарською, із, саме із медичною системою, де лікар за лікаря, згідно їхньої медичної солідарності, тягнеться, там йде повна кругова порука. Відповідно, я думаю, працівникам поліції навіть при всьому бажанні буде також не просто щось доказати, а ще коли будуть, як, як ви знаєте, як ми всі з вами розуміємо, якісь і втручання через корупційну мотивованість. Тому я думаю, що резонанс в даній темі надзвичайно важливий, щоб максимально високо ця справа трималася на контролі. І наразі давайте побажаємо цій жінці успіхів і зробимо зі своєї сторони те, що може їй не нашкодити, а хоча б частково та й допомогти. Це все, що ви хотіли розказати. Чи...
Та так, то більше нема нічого такого.
Тоді ми прощаємося. Всім хорошого дня. Прошу полай... пролайкати, прокоментувати та поширити для того, щоб фейсбучні алгоритми максимально високо піднімали дане відео і щоб відбувся максимально якісний резонанс. Всім гарного дня.